Розділ 44. Визволитель. Джордж Шелбі надіслав матері коротеньку записку, лиш кількома словами сповістивши, коли його чекати додому. Описувати смерть свого вірного приятеля йому забракло духу. Він кілька разів брався за перо, але його душили сльози. І все кінчилось тим, що він роздирав на клапті ледь початий лист і біг геть від столу, щоб трохи заспокоїтись. Того дня, коли мав приїхати молодий господар, у будинку Шелбі панувало радісне піднесення. Місіс Шелбі сиділа в своїй затишній вітальні перед каміном, в якому, розганяючи вогку осінню прохолоду, весело палахкотів вогонь. На столі, прикритому до вечері, виблискувало срібло та кришталь. А порядкувала коло нього наша давня знайома тітонька Хлоя. На ній була нова паркалова сукня, чистий білий фартух та ретельно накрохмалений завій. І її блискуче чорне обличчя вдоволено сяяло. Вона неквапливо, аж надто прискіпливо оглядала стіл, аби тільки мати нагоду трохи поговорити з господинею. «Ну от, тепер і начебто все як годиться», – мовила вона. «Ось де я поставила його тарілку. Там, де він любить, проти вогню. Наш пане Джордж завжди тягнеться до тепла. А це що таке? Чого ж це Селі не принесла святковий чайника? Отого нового маленького, що пане Джордж купив для пані на Різдво. Ось, я його зараз дістану. А що, пані мають якусь звістку від панича Джорджа?» Нарешті запитала вона. «Так, Хлоє, але всього кілька слів. Пише тільки, що як зможе, то приїде сьогодні ввечері. Ото і все». «А про мого старого там нічого нема?» – спитала Хлоя, совуючи на столі чашки. «Ні, немає. Він нічого взагалі не пише. Розкаже про все сам, коли приїде». «Еге ж, він такий, пан Джордж. Усе має розказати сам. Я це завжди за ним примічала. Та як на мене, та й де бо то білим людям стільки всякого писати. Воно ж така морока». Місіс Шелбі всміхнулась. Мабуть, мій старий і не впізнає тепер своїх хлопців. Та й донечки теж. Вона ж уже ого, яка величенька, наша Полі. А що вже метка та моторна. Оце лишила її вдома доглядати пиріг. Саме такий зробила, як мій старий любить. Такісінький був у нас і того ранку, коли його забрали з дому. Боже ж ти мій, як тоді краялось мені серце. Місіс Шелбі лише зітхнула на цю згадку і враз відчула в душі якийсь тягар, що коли вона одержала синового листа, її огорнув глухий неспокій. Чи не ховає він чогось лихого за тією мовчанкою?
А гроші мої пані приготувала? Стурбовано запитала Хлоя. Так, Хлоя, бо я хочу показати своєму старому ті самісінькі, що платив мені кондитер. Лишилась би ти, Хлоя, у мене ще. Каже він, дякувати, кажу, хазяїне. Я б та й лишилась, але ж мій старий додому вертається, та й пані вже без мене не може. Отак таки йому й сказала. Добрий він чоловік, та й хазяїн Джонс. Хлоя вперто домагалася, щоб господиня зберегла саме ті папірці, які одержала за її роботу кондитера. Вона хотіла показати їх чоловікові як свідчення її хисту, і міс Шелбі задовольнила її прохання. А Полі він таке не впізнає. Це я про мого старого. Де ж пак? Цілих 5 років збігло, як його десь повезли. Вона ж тоді була зовсім крихітка. Ще й стояти до ладу не вміла. А як він радів, коли вона тільки почала шкандибати. Ой, доленько моя гірка. На дворі почувся гуркіт коліс. Пане Джордж, вигукнула тітонька Хлоя і метнулась до вікна. Місіс Шелбі побігла до надвірних дверей і за милю опинилася в синових обіймах. Тітонька Хлоя стояла за нею напружено, вдивляючись у темряву. Бідна тітонька Хлоя, співчутливо промовив Джордж, спиняючись перед нею і потискаючи обома руками її чорну шкарубку руку. Я радо віддав би все, що маю, аби тільки привезти його з собою. Але він залишив цей світ. Місіс Шелбі злякано скрикнула. Тітонька Хлоя ж озвалась ані словом. Вони пішли до вітальні. Гроші, якими так пишалась Хлоя, лежали на столі. Ось де, сказала вона, тремтливою рукою зібравши їх докупи і простягнувши господині. Не хочу я їх більше бачити, ані чути про них. Я ж знала, що так буде. Продали його і замордували на тих плантаціях. І Хлоя повернулася і гордо пішла до дверей. Місіс Шелбі мовчки подалась за нею, взяла її за руку, всадовила в крісло і сама сіла поруч. Бідна моя Хлоя, мовила вона. Хлоя похилила голову на плече господині і гірко заридала. Ой, пані, ви вже мене даруйте, розривається моє серце і край. Я знаю, Хлоя, відказала місіс Шелбі, не втираючи рясних сліз, що текли і в неї з очей. У кімнаті запала тиша. Всі мовчки плакали. Нарешті Джордж підсів до вбитої горем жінки, взяв її за руку і просто зворушливо розповів, як помер її чоловік. Переказав його прощальні вітання. Десь за місяць після того всіх невільників Шелбі покликали до панського будинку.
З ним хотів поговорити молодий господар. І дуже здивувалися, коли він вийшов до них з чималою пачкою папірців у руці. То були визвольні листи на кожного негра маєтку. Джордж читав їх по одному серед плачу та схвильованих вигуків віддав тим, кому вони належали. Та було й чимало таких, що, з'юрмившись коло нього, занепокоєно тицяли назад свої папери і вперто просили нікуди їх не відсилати. Нам не треба більше волі. Як ми маємо? Ми ніколи не знали ні в чому нужди. Не хочемо покидати тутешніх місць. І хазяїна з хазяйкою, і всіх. Добрі мої друзі, сказав Джордж, насилу їх угомонивши. Та вам і не обов'язково мене покидати. В маєтку потрібно не менше робочих рук, ніж дотепер. Та й у домі без слуг не обійтися. Але тепер ви вільні люди, і за вашу роботу я призначу вам платню, таку, як ми з вами умовимось. Зате, якщо я заплутаюся в боргах чи помру, адже всяке може статися, ніхто не може забрати вас собі чи продати. Але я сподіваюсь добре порядкувати в маєтку і з часом навчу вас користуватися з тих прав, що їх дав вам як вільним людям. Бо на це таке, мабуть, потрібен деякий час. Сподіваюсь, ви будете добрими учнями, а я постараюсь бути вам добрим учителем. Навколо почулися схвильовані вітання. І ще одне я хочу вам сказати, мовив Джордж. Чи всі ви пам'ятаєте нашого доброго старого дядька Тома? Джордж розповів, як помирав Том і що він просив переказати всім своїм товаришам, а тоді додав: І отам, над його могилою, друзі, я присягнувся, що ніколи в мене не буде жодного раба, якщо я матиму змогу дати йому волю, що нікому не доведеться через мене розлучатися з рідною домівкою та друзями і помирати десь на далеких плантаціях. Як Том, отож і радіючи із своєї волі, не забувайте, що ви завдячуєте і цьому доброму чоловікові. І віддайте йому дяку ласкою до його дружини та дітей. Думайте про свою волю щоразу, як бачите хатину дядька Тома. І згадуючи його, завжди будьте чесні, вірні і людяні, як він.